Тримай.
Дайте нам. Дайте нам, да. Ой.
Давай я тобі поможу ще пару штук.
Да. Сейчас достану. Да я. Да я. Карина. Карина.
Сейчас еще
Буде? Ага, голова тільки починається. У мене вдома також.
Голуби одни из удивительных существ. Одни из удивительных существ. Угол обзора сто восемьдесят градусов.
Значить, дивіться, зверніть увагу, бачите, всі голуби, які в спілках, вони мають таке от колечко. О, це тримайте. Тримайте зверху рукою. Хто хоче потримати ще голуба?
Давайте я.
Ты уже на него давишь, не дави.
Тримайте зверху. Зверху, зверху, над крилами, зверху.
Бывает какой-то бешеный этот черный.
Тихо. Хороший, да? У тебя голуби удивительное существо. У него угол обзора сто восемьдесят градусов. Я знаю. Я...
Значить, щоб ви знали, голуби вже так, як сказано,
Так, послухайте, хлопці і дівчата.
Орієнтуються без карти по магнітному полі Землі. В будь-якому випадку зараз то, що є так, джі пі ес-навігатори, що всі знають, так? От, що можна зараз от, телефони всі мають, так, точку, там, от, я знаходжуся тут. Значить, для голуба така точка не потрібна, вона знаходиться в нього в голові. Він собі зафіксував, де він знаходиться.
Подержи. Не, не надо, нет, не бойся. Не бойся, на.
І голуба можна відвести за п'ятсот-шістсот
Дай, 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 дай.
Я уже держала.
Там вони сидять зверху, не переживайте, вони всі повернуться. От, то, що пішло поняття поштові голуби. Поштовий голуб знаходиться тут, його віддають, і потім він в будь-якому випадку повертається і йде додому.
Он меня любит. Он меня любит.
Значить, дивіться, хто має бажання випустити голуба, просто берете його і отак підходимо
Ви випустите на травичці там.
І просто його підкидаєте вверх. Зараз
Откидывают?
Зараз всі разом кинуть.
Так, ідемо, кинете разом.
Снимаем, снимаем. Давай проходи.
Сейчас вместе все. Я тоже буду. Подожди.
Что он так
Давай вместе, Юлька. Подождите. Сзади тушка, я сама хочу. Боже, какой хороший. Блин,
Кто-то снимает?
Почекайте всі разом, там ще голуби несуть.
Зараз, зараз.
Почекайте всі разом по команді. Раз. Запустите.
Ты, ты чего по-детски?
Підготуйте фотоапарат.
Приготуйте фотоапарати всі свої.
Снимаешь, Лиль?
Да. Давай. Іди з цієї сторони вставай, щоб було ж видно дівчат.
Сейчас тебе дать.
Так, держите так, щоб було сюди, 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 дівчатка, іди сюди вставай.
Голубь.
Туда вставай, Карина.
Ну, сюди вставай, біля Миколаївна.
У меня единственный черный. Добре.
Ну і де команда?
На весілля.
А двадцять два там у вас немає?
Що?
Отдай кому-нибудь, отдай он Андрееве упадет. Не хочешь держать, отдай.
У мене теж. У мене тепер теж.
Просто крепко держи. Не пугай голубя, Карина, видишь, как он вырывается.
Ну давайте.
Ти не хочеш? Давай мені. Я хочу. Тобі стой спокійно.
Сейчас, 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 я тебя отпущу, то подожди.
Це він запускає этих ватагу, щоб до них летіли, да?
Ну.
Ні, вони там клітки відкриті, щоб...
Ні, я знаю, що повертаються. Так а що наші?
Подивіться, як він зараз породу яку принесе гарно.
А, я ж за цього казала, у нього
О, якийсь такий.
Непонятно.
М.
Ой, там якісь красиві.
Ну, породи всі подивіться.
Да, порода.
Дай хоч роздивитися, диви, яке воно. Дай нам його роздивитися.
Ого, який дзьобик.
Ой, красота, гляньте який. А ну,
Значить, дивіться, голуби так само, вони мають теж різні різновиди. От, був би командир частини, він би набагато більше про мене розказав, тому що в тому спеціаліст. Я про собачок можу сказати, про голуба можу розказати менше.
Увага, дітки, готові всі?
Сюди, підходьте, підходьте сюди. Хто має голубів, ставайте з свого боку. Наче голуба просто-напросто так ви двома ручками тримаєте, одночасно його всі піднімаєте, випускаєте, голуб летить сам.
Бажання, шепчемо йому на вушко.
Так.
Бажання прошептали за всіх. І не таке, щоб вийти замуж, а щоб щось хороше.
За мир, за мир бажання.
Раз, два, три. Раз, два, три.
За мир.